Зараз твій заробіток на місяць це 3-5, 5 плюс чи 3 мінус доларів?
Ну, так важко порахувати. Напевно, що 3-5, да.
Гурт і ти не часто виступаєте на корпоративах.
Ну, раніше виступали, зараз менше, звичайно.
Зараз у тебе є кафе, так, роялті виплачуються, особливо за пісню Time.
А є. Є. Тайм. Да.
Я думав, що Київ вдень і вночі.
Ну і за Київ вдень і вночі теж так.
А Time, серйозно?
А Тайм — це Євробачення, там воно по всьому світу крутиться досі.
Досі?
Да.
На що ти витрачаєш зараз?
На родину.
Тобто ти відправляєш скільки їм?
Ну, я відправляю пару тисяч доларів на родину і там.
А вони отримують там виплати?
Ні, вже ні. Ну, мені здається, що вже ні.
Вже ні.
Я не знаю.
Та ладно.
Чесно, не знаю.
Але отримували.
Отримували точно, а зараз не знаю, що отримують.
Добре. Скільки зараз потрібно? Вони живуть в якому місті?
В Варшаві.
В Варшаві. Вони знімають там квартиру?
Так.
Скільки зараз в Варшаві коштує зняти квартиру?
Нам дуже пощастило, це там в районі $500.
На продукти скільки витрачає родина зараз?
Ти питаєш абсолютно не в тієї людини, яка хоч щось в цьому розуміє.
Так.
Я просто відправляю стабільно гроші, якщо потрібні ще гроші, я ще відправляю гроші. Все. Тобто в мене немає такого, що там скільки це, я навіть не уявляю.
Угу.